Вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Пенсіонери в Україні мають право на різні доплати до основного розміру своєї пенсії. Ці кошти нараховують за вік, за певний соціальний статус, за проживання у певних умовах. Зараз розглянемо, які надбавки можна отримати саме у травні. А поки попрошу, підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. Нас уже понад п'ятдесят вісім тисяч, і я дякую кожному за довіру і за підтримку. Також найпоширенішими надбавками, доплатами до пенсії є саме доплати за вік. Вони так і називаються – вікові доплати. Коли громадянину виповнюється сімдесят років, він отримує додатково до своєї пенсії триста гривень. При досягненні сімдесятип'ятирічного віку ця доплата збільшується до чотириста п'ятдесяти шести гривень. І коли українець досягає віку у вісімдесят років, доплата становитиме вже п'ятсот сімдесят гривень. Ці надбавки між собою не сумуються і просто збільшуються на певну кількість гривень. Невелику насправді, тому що багато хто думає, що при досягненні певного віку на наступних п'яти років надбавка буде вищого розміру, тобто одна триста гривень, додадуться ще чотириста п'ятдесят шість і отримає людина сімсот п'ятдесят шість. Насправді ні, у сімдесят п'ять надбавка збільшується усього на сто п'ятдесят шість гривень, і при досягненні вісімдесятирічного віку надбавка збільшується іще на сто чотирнадцять гривень. І взагалі найбільший максимальний розмір цих надбавок вікових – це і є п'ятсот сімдесят гривень. Але є одна умова: пенсійна виплата основна у громадянина не має перевищувати десять тисяч триста сорок гривень. І лише тоді передбачені ось ці надбавки за вік. Якщо пенсія вища, відповідно, це вона вважається вже високою і доплат вже тоді не передбачено. В Пенсійному фонді наголошують, що доплати до пенсії саме за вік, вони нараховуються автоматично, тому звертатися особисто не потрібно. Всі дані у П Ф У є, і як тільки громадянин досягає певного віку, його виплата збільшується на ось певні суми, які були зазначені вище. Наступна доплата передбачена на догляд. Вона становить сорок відсотків від мінімальної пенсії, тобто від прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. Як ми знаємо, мінімальна пенсія, тобто прожитковий мінімум для непрацездатних осіб, з минулого року не підвищували його, тобто це дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Ця виплата є замороженою, і сорок відсотків від цієї суми – це дев'ятсот сорок чотири гривні сорок копійок. Для того, щоб особа могла претендувати на ось ці кошти в розмірі дев'ятсот сорок чотири гривні сорок копійок, потрібно підтвердити свій статус, тобто статус особи, яка потребує стороннього догляду. І е, потрібно мати, потрібно отримати для цього висновок лікарсько-консультативної комісії. Лише за наявності цього документу можна претендувати на ось цю виплату. Важливий момент: пенсіонер, який має намір отримувати ці кошти від держави, не повинен мати близьких родичів, які за ним можуть доглядати. Тобто, або мати, наприклад, якщо є діти, вони повинні бути вже непрацездатні, тобто старше шістдесяти років. Якщо в українця дійсно є діти, вони молодші за шістдесят років, вони не є пенсіонерами, звичайно, тоді людина не вважається одинокою і не може отримати ці кошти. Які проживають у гірській місцевості України, мають право отримувати пенсії на двадцять відсотків вищі за їхній основний розмір. Саме тому, що в гірських районах дещо гірш розвинена інфраструктура, економіка і, відповідно, витрати на життя є вищими, тому вони компенсуються із державного бюджету. Взагалі, не лише пенсії мають бути підвищені на двадцять відсотків для осіб, які проживають в гірській місцевості. Так само мають бути підвищені і стипендії, і інші види соціальної допомоги. І це передбачено чинним законодавством. Зазначають, що розмір державних пенсій, стипендій, всіх передбачених чинним законодавством видів державної матеріальної допомоги громадянам, які отримали статус особи, що навчається, працює або проживає на території населеного пункту зі статусом гірського, збільшується на двадцять відсотків. Четверта, найпоширеніша доплата до пенсії у розмірі дві тисячі триста шістдесят одна гривня, тобто один прожитковий мінімум для непрацездатних осіб. І на ці кошти з дві тисячі двадцять п'ятого року можуть претендувати пенсіонери, які постійно проживають в Чорнобильській зоні безумовного або гарантованого відселення. Зазначити, що ця надбавка, ця доплата за проживання у забрудненій зоні не є постійною, вона надається на період дії воєнного стану у нашій державі або до моменту відселення особи із забрудненої зони. Але одною ключовою умовою для отримання виплати за проживання у забрудненій зоні у розмірі дві тисячі триста шістдесят одна гривня цьогоріч є саме проживання в період з моменту аварії на ЧАЕС, тобто з двадцять шостого квітня вісімдесят шостого року і до першого січня дев'яносто третього року. Якщо українець змінював у цей період своє місце проживання або він переїхав в зону тимчасового або гарантованого відселення, забруднену зону, вже після дев'яносто третього року, на цю виплату він не може претендувати. І тому ті люди, які через суди добивалися надбавки до своєї пенсії саме за проживання у Чорнобильській зоні, фактично з нового року, з цього року, не отримують цієї доплати. Я нагадаю, що у травні, а також у червні кардинальних змін у пенсійному законодавстві не передбачено і лише з першого липня очікується запровадження Пенсійної реформи має бути введена нарешті бальна система, про яку так багато говорили у Міністерстві соціальної політики. І в уряді обіцяють, що виплати українців після запровадження ось цих змін, після введення нової пенсійної системи, ось цієї бальної, після цієї пенсійної реформи, це перший етап, я нагадаю, мають виплати збільшитися дуже значно, принаймні так обіцяють у Кабміні. І е, пенсії тих людей, тих українців, громадян, які вийшли на відпочинок, наприклад, двадцять років тому, і десять років тому, і п'ять років тому, не буде вже різниці в два рази, що одні виплати вищі, а інші нижчі за однакових умов, тобто заробітної плати і страхового стажу. Тому очікуємо на зміни, як тільки вони будуть, звичайно, одразу про них повідомлю. Ця інформація була для вас корисною. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де я щоденно поширюю найважливіші і найцікавіші українські новини. Приєднуйтесь і бережіть себе!